Починаємо зі столиці. На тепер Києвом можна їхати вільно, хоча ще 3 години тому у вечірню годину пік затори були максимальними – 10 балів. Така ситуація утворилася через сніг, який розпочався зранку і сипатиме, за прогнозами синоптиків, усю ніч. Через опади на дорогах утворилася ожеледиця, налипання, низька видимість. Центр столиці стояв або їхав зі швидкістю 10-15 км за годину. Як минув день у Києві, розкаже Євгенія Науменко.
Через посилення негоди в'їзд крупногабаритного транспорту до столиці обмежений. Аби снігоприбиральна техніка оперативно очистила головні магістралі Києва, водіям вантажівок доведеться чекати щонайменше 3 години. Майже годину в заторі стоїть далекобійник Сергій. До столиці їде з Вінниці. Каже, не очікував, що доведеться стояти на в'їзді, адже до Києва доїхав без проблем.
Ну, можно по чуть-чуть пропускать машины. Вот я, например, ну, не заезжаю в сам Киев. Объездную почистили, и можно по объездной транзитом пропускать машины, я считаю так.
Його товариш у нещасті Іван вантаж везе аж із Болгарії. Такою ситуацією обурений. У заторі більш як годину.
Треба було сьогодні бути на границі, а бачите, не пускають. І ніхто не говорить, коли пустять, взагалі немає даних ніяких.
І без вантажівок столиця потерпає у заторах. У деяких районах вони сягали 10 балів з 10 можливих. Щоб стабілізувати ситуацію, на дорогах працюють 500 одиниць техніки, розповідають у КМДА. Далекобійників заспокоюють, кажуть, ситуація контрольована.
За ніч буде почищено все місто, от, коли у нас буде можливість вже запустити на основні магістралі з належною швидкістю автомобіля Київавтодору. От, поки що йде посипання, малими колонами очистка, от, тому ситуація нормальна, штатна.
У столиці є 22 проблемних спуски, кажуть у службі з надзвичайних ситуацій. Там чергують посилені групи.
Мобильные группы, которые состоят из тягачей Державной службы з питань надзвичайних ситуаций и наряда полиции, они предназначены для того, чтобы, если в случае возникнут заторы из-за пробуксовки, застревания машин, они готовы оказать негайную помощь в транспортировке.
Щоб уникнути аварійних ситуацій, які ще більше ускладнюють рух, водіям рекомендують дотримуватися дистанції та зменшити швидкість. Євгенія Науменко, Андрій Радченко. Новини на Першому.